Вітаю вас, мої підписчики, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на 4 жовтня, п'ятницю 2024 року. Да? На 4 жовтня 2024 року. Я хочу сьогодні провести експеримент. Трошки зробити, разнообразить нашу карту дня. І я хочу, щоб ви, продивившись це як цю подачу, да, карти дня, яку я зараз вам запропоную, ви мені написали, подобається вам так, или вже все-таки оставить те, як було раніше. І так, дивимося карту дня. У нас, так як і завжди, 4 варіанти на 4 жовтня 2024 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант. Так, це обща енергетика, да? І тут ми дивимося, додаємо фінанси і особисте життя. Да? Фінанси і другий варіант, і особисте життя. Фінанси і особисте життя, третій варіант. І фінанси і особисте життя, четвертий варіант. Так, і нам буде допомагати в цьому вирішуванні цих питань, вже доповнювати, да? Буде ще одна третя колода. Так. От так от це буде. Вибачте, вибирайте, будь ласка, який варіант вас до себе тягне. Отак от. І так, приступимо, да? Перший варіант. Дивимося. Обща енергетика дня. Яка буде обща енергетика дня? Обща енергетика дня на 4 жовтня 2024 року у одиничок дев'ятка пентаклей. Це в нас п'ятниця, от завершення, оце дійсно карта п'ятниці, завершення роботи. Да? Закінчилась неділя, я всім довольний, слава Богу, наконец-то можна буде отдохнуть. Да? То есть ви всім, ну це карта Стабільності, на якось успіха якогось навіть, да, там, труд, да, що ви все зробили, що ви всім довольні. Може, якісь інформація якась така прийде до вас, яка вам дуже подобається. Да? Оце така енергетика дня. Я задоволений, скажімо так. Да? І тепер дивимося у фінанси, що у вас по фінансам. Фінанси для першого, якісь змінення фінансів. З чим це пов'язані? Якийсь новий источник доходу, скажімо такий. Да? Якийсь у вас по фінансам буде новий источник доходу. Що це за доход? Ну, це, і знаєте, може це бути, як наче це ваш основний источник доходу, да? Але вам можуть дати якісь преміальні, там, може вам якусь ну, дотацію якусь, щось таке буде, знаєте, як наче воно ще основний заробіток, але він буде доповнення яке то. В кінці неділі, да, щось там добавили, чайові, ну, скажімо, грубо говоря, да, там, чи щось є. Ну, це може бути не тільки фінанси, це не тільки гроші, це ж може бути матеріальне, це може бути і вещи, да, там, продукти, ну, неважно. Але може це по цій карті, це може ще бути, наприклад, від якогось чоловіка ви получите допомогу, да? Мужчини, якогось стабільного власного начальника, там, скажімо, да, допомогу. Це для чоловіків і для жінок. Да? От якогось чоловіка, який може, ну, дати фінансово вам гроші, да? Помогти, поміч, що якийсь ви не ожидаєте, а источник ви получите ці гроші. Це фінанси і особисте життя. А особисте життя в ограниченні. То есть, ну, якщо хочете кудись піти, наприклад, п'ятниця, да, то у вас не вийде. Да? Щось все одно буде якась неможливість, якась, чи навіть ви самі можете не захотіти, понімаєте? Але якесь в особистому житті, ну, не можете не виказувати свої емоції, да? Якось, скільки можна воювати, скільки можна доказувати, не хочу я нічого, хай от буде як буде, все. Або оставте мене в покої, да, все, я хочу побути один. Підвісила ситуацію, чи підвісив ситуацію, і п'ятниця заморений, випить віддихнуть. Да, от таке. Якщо ви хочете кудись піти, наприклад, хотіли кудись піти, то ви не підете. Да? Тобто це буде вдома на дивані перед телевізором, я б так сказала. Це в особистому житті, да? Тобто Емоції не проявляємо, я закритий, дайте віддихнути, тяжка неділя і хочу побути один. Да? Вам ніхто не запрещає, але ви, ну що там, ти нікуди не підеш, да? Вам ніхто не запрещає. Просто ви самі цього не захочете, скажімо так. І отакий у мене розказ, прогноз карти дня по-новому. Да? Пожалуйста, напишіть, нравится вам так, чи все ж таки оставить карту дня, як обычно, да? Карта дня і все, без розшифровок. Одинички, така карта дня для вас. Дякую, що подивилися. Ставте, будь ласка, лайки. Я вас дуже-дуже прошу, бо просмотрів <laughs> багато, а лайків немає. А YouTube просить лайків. І, як завжди, моє традиційне все буде добре. І дякую, що ви зі мною. До зустрічі. Двоєчки, вітаю, вітаю, вітаю вас. Сьогодні дивимося карту дня для вас на 4 жовтня 2024 рік. І так, обща енергетика дня, колісниця. Сьогодні ви будете бігати, їздити, мотатися, рішати вопросы. Все время в движении. Карта енергії быстроты, скорости, машин, транспорта. Понимаете, ви будете в постоянном движении. Так, також це може бути, як, наприклад, ну це матеріальне, то ну, в такому случаї, в матеріальному миру, да, ви будете в движенні. А якщо дивитися з точки зору енергетики, то ви будете керувати своїм життям. Ви керуєте своїм життям. Отак от. Боже, я забула мікрофон. Підождіть минутку. Ой, надіюсь, було мене чуть. Так, думаю, так лучше. Сейчас, минуточку. Ой, Господи. Як не одне, так друге. За дурною головою. Так, і дивимося тепер, що фінанси. А от фінанси щось вас розстраюють. Фінанси вам, думки про фінанси, постійно думаєте, можете ночами погано спати. Енергетика фінансів, щось не виходить, щось чекаєте, а воно не йде. І вона постійно якась така про це думки. Понимаєте, а у вас якби один источник доходу, скажімо, да, или якось так. І ви не знаєте, як його чи улучшить. А якщо ні, то значить, наприклад, одне направлення в бізнесі, да, і вам хочеться його розширити, мудро вложити гроші. В общем, у вас енергетика така, знаєте, у вас є якісь ідеї, і ви не можете їх поки реалізувати. Поки це тайно, це ваше, закрите. І ви його поки не можете реалізувати, і оці про фінанси у вас постійно якісь мислі, ви щось думаєте, щось Перекручуєте схеми якісь в голові, можете ночами не спати за твоїх оцих думок. Але я хочу сказати, що карти показують, що у вас наскільки багато мудрості, отшельник, що ви приведете оці свої фінанси, що ви там хочете, до сонечка. Тобто ви зможете добитися того, що ви хочете. Але це тільки тайне, да? Тобто це навіть я б сказала, нікому не розказуйте. Да? Не, да, якщо у вас є ідеї якісь, то гроші люблять тишину. Да? Гроші, любов, удача, щастя люблять тишину. Тому, якщо у вас є якісь ідеї, то держіть це при собі, не афішируйте. І я вам хочу сказати, що у вас вийде все по фінансам. І в цей день, 4 жовтня, нічого не зміниться. Так само ви будете оце в оцих думках, оце щось там об'яснять. Може, хотіли комусь щось порозказувати, то поки не треба цього говорити. Але по фінансам якісь нові задумки. Лична жизнь. А личной жизни теж все хорошо, сонечко. Ну, я навіть не знаю, що тут можна. Але може бути егоїстичні трошки, да? Сонечко також може бути ще егоїст. Зараз подивимося, з чим це може зв'язувати. Сонечко можна своєю любов'ю, наприклад, своїм оцим опікою можна і пообжигати, знаєте. То сонечко така теж двояка карта, хоча вона вважається сама краща у колоді, але в неї обратна сторона, можна ж сонцем і спалити. Тому майте баланс, як я завжди кажу, у всьому повинен бути баланс. Держання балансу у цьому всесвіті – це, ну, вищий пілотаж, скажімо так. Да? Мудрость. Будете, от знаєте, як наставником будете, щось будете там розказувати, да? Якісь відкривати тайні знання, щось будете ділитися своїм жизненним опитом з рідними, да? Але ж я кажу, що це хорошо чи погано? Оце питають, це хорошо і погано. Воно каже, правосуддя. Тобто держіть баланс, не треба перегибати, не треба сильно бути навязчивим, не треба бути сильно різким. Як казав, мені казав мій папа, да? А йому казав його батько, да? Мій дідушка. Він казав, папу мого звали Юрій, казав Юрій, дідушка казав, Юрій, будеш сильно сладкий, злижуть, а будеш сильно горький, заплюють. Будь, держи серединку. Тому, навіть якщо ви наставничеством, да, там, чомусь учите своїх рідних і показуєте свої знання і мудрість, навіть зі своїми дітьми, да, то держіть равновесие. Діти, ну, наші діти там, да, і вони повинні наварити свої шишки і пройти свій шлях. Тому не будьте таким сонцем, який там обогріває, і можна зробити цим обогрівом медвежу услугу. Да? Тому все повинно бути в нормі, як кажуть. Тому і сонечко ваше на 4 жовтня, на п'ятницю, в особистих відносинах держіть баланс, тобто не перегибайте, не спаліть своїх рідних своєю любов'ю, своїм сонцем. Ну і з другої сторони, не будьте егоїстом, бо сонечко – це я, да? Сонце, я. Тобто я егоїст і не чую других людей, не восприймаю других людей. Тому ви балансуйте. Отаке моє бачення і прогноз на 4 жовтня 2024 року для двічок. Дякую, що ви були зі мною. За особистими консультаціями в описі написано номер телефону, як зі мною зв'язатися. І, будь ласка, ставте лайки. Ваш лайк – це ваша подяка мені за мою роботу. І, як завжди, моя традиційна, все буде добре. До зустрічі! Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої трічки! Сьогодні дивлюся для вас карту дня на 4 жовтня 2024 року, п'ятницю. І так, обща енергетика для четвірочок. Смерть. Стоїм тихенько, ми вже знаємо, хто зо мною не перший раз, що смерть – це не карта фізичної смерті, але в деяких событиях може бути і так. Но карта смерті в арканах Таро – це карта трансформації. Тобто те, що у вашому житті було, енергія, яка була, вона зупиняється, умирає, да? І слідуюча енергія після цієї енергії буде інша, тобто трансформується. Енергія, ви знаємо, що все в цьому світі, в цьому просторі, в цьому всесвіті – це енергія. Абсолютно все, да? Живе, не живе, все має енергію. І то есть, оця енергія, як по законам фізики, вона нікуди не дівається, ніде не зникає, да? Не появляється, не зникає, да? Тому закони фізики, і тому вона просто перемінюється, міняє свою енергетику, да? Своє там плюс-мінус, мінус, плюс, як там, там. Ну, коротше, не, з фізикою якось не лади. Ну, ви поняли, про що я. Тобто ваша та енергія, яка була, вона закінчується, переходить на інший рівень. Чи вверх, чи вниз, це ми зараз подивимося. Да? З чим буде пов'язана от така ваша смерть і з чим це буде. Але я кажу, інколи дійсно ви можете почути інформацію, може смерть близьких людей, не дай Господь, може там хтось знайомих. Теж в деяких ситуаціях життєвих може бути і це.
Ось дивіться, яка карта, карти як говорять, дивіться. Ось ви були на енергії вогню, да? От ваше. Не дивіться, що тут жінка, тут не важно, мужчина, жінка, не важно. У вас була енергетика вогню. Тобто енергія предпринимательства, яркость, квалифицированный работник, да, я там знаю, іду, у мене все в моїх руках такий, знаєте, на троні сижу, ну, от, молодець, молодець, да? Бізнесвумен чи бізнесмен, да, такий от, все ярке. Ну, як льви, да, от, наприклад, вони так, енергія львів, вони такі очень яркі, красиві, одіті, обуті, да, оце така енергетика такого яркості. І тут ви чим-то заболіваєте. Да? Ви ж, ну, от можете, може, у вас і фізичне було заболівання, може, у вас було просто стрес якийсь, може, у вас хтось із рідних заболів і ви відвліклися на це, понімаєте? Може, навіть страх, енергетика, та дев'ятка мечей, щось таке вас струхануло, да? І ви перейшли в другу енергію, тобто з одної енергії в другу енергію, в енергію пентаклей. Да? А енергія пентаклей – це стабільність, не спеша, спокійно. Тут була енергія быстроты, рвіння, летим, скачем, як вогонь. Да? А тут якесь щось трапилося, оце могло бути, тобто переход, трансформація. Зрозуміло? І ви стаєте пентаклевими, тобто ви стаєте більш спокійними, домашніми, хазяйственними, все додому, все до хати. Такими, знаєте, копійка до копійки, отакі які-то більш зайняті спокійними життєвими ділами. Да? Ми не йдемо на барикади, ми не ліземо на рожон, ми не останавливаємо поїзда, да, і колісниці, а ми якось вдома тихенько, спокійно. Отак от, знаєте? Енергія спокою, як, ну, такого, може бути, з природою, знаєте, захочеться там на природу поїхати, свіжим воздухом подихати, знаєте, отаке от може бути. Тобто у вас трансформація, але ще кажу, інколи це може бути дійсно і смерть. Так, дивимося в фінансах. Що в фінансах? Не буде поступлень, фінансових движень немає. І я кажу, інколи це слава Богу. Тобто у вас стабільно нічого не міняється. Отак от стоїть, як воно є, так воно є. В деяких случаях це навіть очень хорошо. Не плюс, не мінус. Баланс. І в особистому, а от в особистому у вас карта п'ятерка мечей, це енергія воздуху, це карта називається «Победа любой ценой», да? Це воїнственна карта, да? Це карта війни, може бути. Тобто в особистому така енергетика воїна, розборок, ссор. Це на п'ятницю вам. З чим буде пов'язано ця карта війни. Ой. Понимаєте, от у вас трансформація. Ось оце ж ваша трансформація. Ось вона і тут вона теж грає. Карта трансформації. Тобто, от, щось закінчилось, да? От щось закінчилось, закрию дівочку, бо зараз YouTube не розрішить. Ось дивіться, у вас щось закінчилось, да? Ну, от. І тут ось показують окончання, тобто карта мир, бачите? Окончання якогось періоду в житті або якоїсь справи, да? Але дають нове начало, і ви в цьому началі майстер. Тобто ви все в ваших руках, ви в началі якогось нового діла, і ви майстер, ви все можете. Да? Тобто в особистому житті у вас закінчується якийсь період вашого життя, є якась нова ідея, еврика, вперед, щось ми рішили там, ну, чи на сімейному совєті, чи ви індивідуально, якщо ви одинокі. І все в ваших руках, Всесвіт весь з вами, всі енергії, які основні, да, оці вода, воздух, огонь і земля, всі вами підчинені, ви все можете. Ви майстер, майстер діла, займатися будете своїм тим, чим ви можете, вмієте і знаєте. Отака у мене карта дня для третього варіанта на 4 жовтня 2024 рік. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що подивилися. Будь ласка, ставте лайки, коментуйте. І ваш лайк – це ваша подяка мені за мою роботу. Кому потрібна особиста консультація, в описі до цього відео є мій номер телефону, де зі мною можна зв'язатися, і я предоставлю вам більш детально, якщо вам треба по якимось там питанням особистим, да, як розібратися, то я вам допоможу. Ну, як завжди, моє традиційне. Все буде добре, мої дорогенькі. І до зустрічі!
Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої четвірочки. Сьогодні дивлюся карту дня для вас на 4 жовтня 2024 рік. Дивимося для вас, мої дорогенькі. І так, ой, не те потягнула вже. Ой. Щось думаю. Оце ж сижу і думаю. О, чи писати вам уже 5 число в суботу от по такому методу, що буде 3 карти чи 2. <laughs> Оце ж сижу і думаю, це ж думки. А сама ж все, відключаюся. Карта дня для четвертого варіанту на 4 жовтня 2024 рік. Карта Луна. О. Карта Луна – це що-то непонятки, да? Неясна ситуація, непрояснена. Карта Луна – це страхи. Карта Луна – це може бути ще алкогольне оп'яніння, да? Затуманений розсудок. Карта Луна – це може бути початок нового місяця. Да? Давайте подивимося, з чим це зв'язана ця карта Луни. Луна якась така. Ну, карта Луна – це якийсь затемнений розсудок, сон, да? Там, ну, таке, як альфа-состояння, да? Якесь таке трошечки, як п'яненький, веселенький, і в то же время страх, це ж теж таке жах якийсь, що ти неадекватний, да? Тобто людина неадекватна. Так, дивимося, з чим це пов'язана карта Луна. Об'ясніть, пожалуйста. Ясність проясняється. Чаш. Луна, у вас не прояснена якась ситуація, касаємо ваших рідних, да? Не прояснена, немає ясності в вопросі лічного, да, от вашого життєвого наповнення, домашнього, сім'ї вашої сім'ї, вашого рідного. Може, про когось якусь інформацію не знаєте. От щось таке, щось немає якоїсь ясності. І вас у 4 жовтня це буде дуже сильно безпокоїть. Якось вона активується, підніметься і буде це більш актуальніше, да, ніж в будь-який другий день. Так, дивимося, фінанси. Фінанси будете контролювати. Тобто фінанси, паж мечей – це контролюю, це аналізую, вивчаю, провіряю. Понимаєте, це якесь наблюдаю, це щось, знаєте, як ото дуже часто будете провіряти карточку, чи прийшла зарплата, чи не прийшла. Ну, таке, знаєте, щось буде з якимсь таким Вивчанням. Чим це? Чим це зв'язано? Да, я ж кажу, що чи прийшла зарплата, чи не прийшла, а копієчка не прийшла. Оце буде, знаєте, що будете контролювати, чого немає копійки. Коли буде таке впечатлення, що ви будете дергати свою карту банковську, і оце буде постійно її якось контролювати, перевіряти, отаке по ощущенню. Так, і лична жизнь, а лична жизнь, <laughs> окончання. З чим це пов'язано? Ага. Якщо ви комусь в лічній житті комусь там давали грошики, допомагали матеріально, да, допомога була, давали, не будете якось завтра чи коли в п'ятницю ви скажете: ні-ні-ні, гроші не дам. Гроші мені не дали, і я вам не дам. Щось емоційному, не то що емоційному, просто що не вийде дати вам своїм рідним чи кому ви там допомагаєте, лічні отношения, да, ваші. Не робота, не бізнес, да, а именно лічні отношения, що кому ви допомагали матеріально, ви в п'ятницю не допоможете. Тому що, учитывая те, що у вас по фінансам вам щось не дадуть денег, наверно, в п'ятницю не розчитаються з вами. І тому ви тим, кому ви даєте деньги, теж не дасте. Отаку б я сказала. Але тут у вас немає ясності, це вас дуже тривожить. Це старший аркан Луна, щось там зв'язано з рідними, близькими людьми, тому якась непонятна ситуація. Отакий у мене розклад карти дня для четвірочок. Мені дуже було б цікаво узнати ваше мнення, чи робити по одній карті, чи робити тако три, як краще для вас. І також я прошу вас ставити лайки, тому що лайк – це ваша подяка мені за мою роботу, понімаєте? Якось просмотрів багато, дякую, а лайків, ну, зовсім мало. І, як завжди, моє традиційне, що не трапилося в житті, пам'ятайте, все буде добре. Обов'язково все буде добре. Дякую вам, що ви зі мною, і до зустрічі!